Україна – це про гідність та свободу. Так було споконвіку, так буде і в майбутньому. Вільний дух козацтва у наших генах. Свобода – одвічне прагнення українців. Попри війну, знакове державне свято День Гідності та Свободи ще більше з'єднає нас. Герої Небесної Сотні, учасники Євромайдану відкрили нову сторінку історії України, закріпивши її європейський вибір. За цей вибір, за право бути разом з усім цивілізованим, Україна заплатила дуже високу ціну. Ми – покоління свободи. Коли ми народилися, була помаранчева революція. Коли ходили до школи – революція гідності. Сьогодні – війна. Немає сумніву у перемозі. Не маємо права зрадити героїв, які поклали життя заради свободи. Будемо гідними громадянами нашої незламної країни. Слава Україні!